Далі зйомка в ЦНАП, підсумки, статистика послуги. Дуже крутий ЦНАП. Нарешті він став інклюзивним і доступним. Там був аварійний два пандуса, там не можна було піднятися сходами, сходи були також аварійні, у нас в РДА, дах у нас був аварійний, він тік. І вішенка на торті, друзі, це до нас приходить 3000 людей, з кожним днем приходять десятки людей з інвалідністю, ветерани і решта, а в них немає можливості, а в нас немає туалета для людей з інвалідністю. Він на папері був, але так сталося, що двірний проєм був там 80 сантиметрів, а треба умовно мінімум метр, ну я умовно кажу. І от ми це зробили, зробили ремонт, поміняли все це, зараз маємо відкрити торжественно, тому що це важливо. Тобто тепер весь наш РДА доступний для людей з інвалідністю. Окремо будемо вирішити питання ліфту, тому що нам неможливо піднятися на другий, третій поверх, треба завжди допомагати. Ми періодично вмикаємо ліфт, але він аварійний.